Ну і так, друзі, двадцять третє червня, пів на десяту. Чекаємо зараз автобус Кропивницький Штефан Боде. Їдемо в Одесу, знайшли роботу в Одесі, фірму по перевезенням тридцять відсотків від фрахту. Е, ну, там якось у них так трошки воно запутано. тридцять відсотків від фрахту мінус паливо, мінус е, логісту відсоток. Ну, плюс-мінус місяць десь буде виходить тридцять-тридцять п'ять тисяч. То зараз чекаємо, зайшли в магазин, взяли собі гамбургер. Зараз перекусимо і будемо чекати далі автобуса. Тому до зв'язку. Відкриваємо день двадцять третє на шосте двадцять п'яте. Якось буде. Так, одинадцята двадцять чотири, знаходимося зараз в Бобринці. Зупинились на десять хвилин. Їдемо через Миколаїв. Через Миколаїв їдемо. Е, дзвонив мені Віктор, відповідальний там по машинам. Е, то сказав, що можливо сьогодні буде навіть виїзд. Тому наступне включення буде в Одесі вже. Друзі, до зв'язку. Ну і так, друзі, п'ята година вечора, вже в Одесі. Зараз чекаємо від е, Кирила. Кирил під'їде, той, що за машини відповідає. Будемо балакати з ним. До зв'язку. Така от база. три, два, один на ремонті. Так, друзі, двадцять третє червня, дев'ять тридцять п'ять. Отримали вчора машину. Зараз покажу вам ось таку червона, бачите. Зараз хлопці тут поміняють трапецію на дворники. Два ската передні, перезуємося. І, і я думаю, вирушимо сьогодні вже десь об одинадцятій, я думаю, може вже буде якесь завантаження. Виїдемо або в Харків, або в Дніпро. Ну, я б хотів у Харків, тому що треба заїхати додому, взяти води, ну і там ще деякі речі. Ну, така от. Зараз камеру вам поверну. Десятипалетка. десять палет. Нова пошта рядом. Поруч. Знаходимось в Одесі. То так. Зараз хлопці все зроблять і поїдемо. Така. Треба буде заміри зробити. Поміряти. Зараз я вам габарити їх і скажу точно. Треба буде поміряти.
Взяв рулетку. Вот таку Интертул. Сейчас попробуем, померяем довжину самої цієї пландеки. Я не пам'ятаю, здається, чотири і сім. Но ми переміряємо його. Блін, як же ж його так нормально, щоб камера не дергалась. Зробимо зараз. Думаю, тут скати лежать якісь. Я думаю, від мастеров. Зараз будемо думати, як ми вам покажемо це. Е, габарити вимірять. Ну і так, вийдемо ще в ефір. Взяли рулетку. Довжина її в мене десь чотири сімдесят сімдесят вісім довжина. На цей раз взяли рулетку. Рулетка треба. Хай кладеться. Заміряємо тепер висоту. Заміряємо висоту. Фокусується камера погано. Замір висоти. Ай. Зараз якось її поставлю. Да, міряємо. Так, я думаю, видно мене. Міряємо висоту. Висота у нас два сорок. Висота два сорок, друзі. два сорок висота. чотири сімдесят п'ять довжина. По-моєму, тут ще піднімається на п'ятнадцять сантиметрів. Сама ця, сама пландека її. Ну, отак якось. Ну і саму довжину машини. Зараз, може, і довжину заміряємо. Беремо рулетку. І що у нас? Звідси у нас, у нас звідси, щоб видно було. Звідси у нас чотири сімдесят п'ять, чотири сімдесят п'ять. Ладно, чотири сімдесят п'ять. чотири сімдесят п'ять. Я думаю, це на виход. чотири сімдесят п'ять і два сорок, шість сімдесят п'ять, сім, сім двадцять п'ять. сім двадцять п'ять. Довжина самої машини сім двадцять п'ять. Ну так. Так, друзі, забули виміряти ширину машини. Ширину беремо ту ж саму рулетку. І міряємо, <clears throat> міряємо ширину по борту. По борту. По борту міряємо два, два двадцять ширина по борту. Ну так якось. В общем, довжина сім двадцять разом з будкою. Висота пландеки два сорок. Довжина пландеки самої чотири сімдесят вісім. Ну і ширина два двадцять. Е, якось по габаритам розібралася. Пізніше зніму вам, ну, трошки, трішки про машину, це окреме відео зніму, що і як де лежить. Я думаю, всі знають. Машина, я ще не дивився, якого року машина. Добре, до зв'язку. Якось буде. Опять фокусується. Так, друзі, поки мені шукають завантаження, е, треба, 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 треба сюди вісім досток у саму пландеку. Ну, сюди, може, хто знає, де тут доски лежать. Потім качаємо, підкачаємо подушки. Подушки. Ну, тут у мене отакий, бачите, манометр на подушки. Три з половиною атмосфери зробимо. Плюс тут сідуха. Сідуха. А, забув сказати, машина, машина сімнадцятого року. Ну, підюзана машина трохи, ну таке. Виставить собі тут така штука є. Виставляєш під, під свою масу. Наприклад, тут дев'яносто стоїть зараз, у мене десь хай дев'яносто, дев'яносто сім чи сто. Я давно не важився. То якось так зараз накрутим тут. Це типу, щоб амортизація сідушки. Ну так, може, я і огляд вам зараз короткий зроблю. сімнадцятий, бачите, на сімнадцятий рік уже, уже тут у нас темпомат. Далі, коли глушиться вона, наприклад, ви стоїте на світофорі, включаєш цю кнопочку і можеш пускати щеплення, потім вижимаєш щеплення, вона заводиться. Екорежим. Що тут, оце я не знаю, що це за кнопка. Ну, коротше, мастер сімнадцятого року. Я думаю, що тут показують, всі знають. Аварійку тут французи придумали. Блокування тут, лампочка, світло. Таке, коротше. Ну, тут на кермі у нас що тут? По, по ограничителю, э, ограничитель швидкості. І плюс темпомат тут справа вмикається. Я вже трошки призабув. Ну нічого. В принципі, що, стеклоподйомники, регулювання бокових зеркал вліво, вправо, вгору, вниз. Ну, якось так. І зараз там беха від'їде, Б М В. Підкачаємо подушки. Хлопці кажуть, вроді три з половиною атмосфер, коли гружона, щоб були. Ну і колеса задні п'ять і п'ять, передні чотири і п'ять. Ну, якось так. Будемо чекати, поки беха від'їде, та підкачаємо. І треба замінити ще лисуваті скати. Вроді пообіцяли мені, що перезують мене, перед, передок перезують, так як вона передньоприводна. Ну, всі знають, два і три об'єм. Таке. Об'єм два і три. Тут от предохранителі знаходяться, може хто не в курсі. Ну, а капот відкривається, ось, тянеш на себе і відкривається капот. Трохи підлить там антифріза треба. Масло подивитися зараз. Такое, коротше. Е, і, ну да, це ось рычажок у нас на дворники. Тут ось Регулюєш цю гучність на мафоні. Телефон там підключаєш такий магнітофон, ну всі знають, мафон такий. В общем, ну так, вкоротко вам розказав. В принципі, всі все знають. Тут от, тут от типа столик у неї. Хоп, відкрив. Бач. Такий столик. Так, друзі, приїхали тут до діда. Дід зараз відріже мені чотири доски по два тридцять чотири длина. Не вистачає. чотири. Ну да, виходить. Там одна, два, три, чотири доски. По два тридцять чотири длина. Довжина, тобто. І їдемо на базу. Що сьогодні все затягується. Уже без двадцяти час. А ми ще не виїхали нікуди. Ще перезуться треба. Ну, коротше, так. Там жовтий бус, он типа приймають. Коротше, так. Такі справи. Типа пакують. Ну а так, друзі, трохи підкачаємо колеса. Тут зробили п'ять і п'ять. Зараз механік теж гляне, що тут. Нормас. Та я думаю, передні не треба, якщо буде міняти резину.
Та да, нахуя?
Правильно?
Ну да, давай подушки.
Поду, подушки. Стой.
Давай сторону.
Да. Ще, ще подушки підкачаємо і буде норм. Подушки. Вона в нулі, бачиш?
Ага. Скільки, да? То два кіло?
Ну скільки, а якщо три тони буде, а якщо три і п'ять зробити?
Ну, то якщо коли в тебе буде три тонни, ти їх підкачаєш, підкачаєш.
А на пусту хай дві, да?
Ну,
Двоєчка. Да, хай двоєчка.
ну, це сверим. Два і два, це два, поняв?
Ага.
Будеш знати на будущее.
Нормас. Такі от тут така штука, манометр.